Коко знижки травня на Новопасит п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Працював в Україні, але втік на Росію. Отримав червоний паспорт і лупив пропаганду на підтримку окупантів. Під такий опис потрапляє, звісно, багато зрадників, втім кожного з них обов'язково знайдуть. Питання часу. Взялася ес бе у за ще одного відомого українського продюсера Юрія Бардаша, який постійно бажає Україні поразки. Йому вже оголосили підозру, за якими статтями, що чекає на зрадника та як йому вдалося виїхати з країни під час війни, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ще перебуваючи в Україні, Юрій Бардаш неодноразово потрапляв у скандали через свою, так би мовити, неоднозначну позицію і підігравав окупантам в наративі про мову. Заявляв, що його, мовляв, притісняють за те, що він говорив російською, та швидше такими заявами він прокладав собі дорогу за поребрік, адже ще на початку повномасштабної війни зібрав манатки і втік на територію ер еф. А згодом він похвалився, що отримав червоний паспорт. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Як доказ, скандальний продюсер показав свій новий паспорт. Зробив Бардаш це в цинічний спосіб. Зокрема, він тримав свій російський паспорт поруч з триколором та на тлі портрета кровавого кремлівського диктатора Путіна. Вже на ер еф Бардаш почав активно і відкрито підігравати російській пропаганді про братські народи та про війну, що розв'язала Америка. Окрім того, зрадник заявляв, що йому не шкода українців, які страждають від дій російських окупантів, а також переконував, що Україна має капітулювати. Ще один із найулюбленіших напрямків Бардаша для пропаганди – мобілізація в Україні. Цим забито половина його телеграм-каналу. Варто й підмітити, що у своїх постах нашу державу він називає «Руською Україною».
Ненависть никогда не была качественным топливом, может быть, в моменте, но в долгую это пагубная эмоция. Сожрет всех вокруг, и своих, и чужих, и себя. Помню, как укрСМИ радовались, что народ в ненависти плещется, мол, это поможет в противостоянии, а по сути едят друг друга с нарастающей неистовостью. Все это повод для конкретных действий партизан. Работайте, братья, ваше время геройствовать. Русская Украина будет освобождена.
І неозброєним оком помітно, як Бардаш просуває наратив Путіна про нелегітимність Зеленського, а державу, в якій народився, вперто пише з маленької літери і обов'язково з приставкою «на». Цікаво виходить, продюсер втік з України, але продовжує розповідати, кому і як тут жити.
Вступил в на Украине закон мобилизации. Еще один способ для Т Ц К золотиться, народ-то воевать не пойдет, лишиться имущества или лишиться жизни на несколько лет свободы, или верная смерть на поле боя. Выбор очевиден, и это никак не умирать по прихоти клоуна и его цирка. Поэтому штрафы, изъятие имущества, посадки ради опять-таки изъятия имущества и пошло-поехало. С этим законом Киев легализовал мародерство и так нищих и покалеченных войной жителей тридцатилетнего Т В-шоу.
Перед тем, как бежать из Украины, Зеленский и его кураторы стремятся урвать как можно больше крови и золота. Украинцев можно только пожалеть и пожелать всячески избегать подчинения госструктурам. Вы не нарушаете закон, страну захватили бандиты. Избегайте встречи с этими оборотнями всеми возможными способами.
Але язика доведеться прикусити, та й навіть якщо він цього не зробить, йому вже й так є за що відповідати. двадцять другого травня проросійському продюсеру ес бе у оголосила підозру.
ес бе у повідомила про підозру продюсеру Юрію Бардашу, який втік до Росії та закликає до захоплення Києва і Харкова. Служба безпеки зібрала доказову базу на продюсера і музиканта Юрія Бардаша, який виправдовує війну ер еф проти України. На початку повномасштабного вторгнення він втік до Росії, де розпочав широку інформкампанію на підтримку окупантів. Для цього Бардаш регулярно публікує антиукраїнські дописи на сторінках власного телеграм-каналу із загальною аудиторією майже п'ятдесят тисяч користувачів. Серед іншого, фігурант закликає до захоплення Києва та Харкова. Також Бардаш регулярно повторює тези російської пропаганди в ефірах рупорів Кремля на відеохостингу YouTube.
Ба більше, оголосили підозру Бардашу одразу за кількома статтями. В ес бе у обіцяють притягнути його до відповідальності.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили Бардашу про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Частина друга статті сто дев'ята – публічні заклики до насильницької зміни конституційного ладу, а також розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій. Частина перша, частина друга статті сто десять – розповсюдження матеріалів із закликами до зміни меж території на порушення порядку, встановленого Конституцією України. Стаття чотириста тридцять шість «Пропаганда війни». Частина один, частина три статті чотириста тридцять шість два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників». Оскільки фігурант переховується від правосуддя на території Росії, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Усі путіністи рано чи пізно будуть притягнуті до відповідальності, і навіть коли не дотягуються руки закону до зрадників, нікуди не дівається карма. Тож кожному колаборанту це теж варто пам'ятати. А як думаєте ви, Бардаш відповість перед законом чи ні? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.